Виключений з військового обліку, чи може виїжджати за кордон. Керуючий партнер юридичної компанії Максим Боярчуков та партнери Максим Боярчуков зазначає, що статус виключений з військового обліку не передбачає майбутнього повторного взяття чоловіка на військовий облік. Максим Боярчуков додає, що частиною 6 статті 37 ЗУ про військовий обов'язок і військову службу визначено перелік громадян, які підлягають виключенню з військового обліку. При цьому до випадків, що не передбачають повторної постановки на військовий облік, можна віднести осіб, визнаних військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, осіб, які досягли граничного віку перебування в запасі. Отже, можна стверджувати, що виключення особи з військового обліку на зазначених підставах звільняє її від військового обов'язку. Відповідно, це нівелює обмеження щодо виїзду за кордон, які встановлені для військовозобов'язаних, запевняє експерт. Відповідно, якщо особа була виключена з військового обліку за станом здоров'я за наказом Міноборони про ВЛК номер 402, то вона не підлягає постановці на облік, а отже не вважається військовозобов'язаною та має право перетинати кордон.